Ось такий от янмарчик А Ф тридцять три. Значить, по резині. Резина без тріщин, но на сезон чи на два ще повинно хватить. Так само задня у нас. По лакофарбових можна отполірнути. От. Це у нас автомат, реверс, е, тисяча п'ятсот сімнадцять годин напрацювань. Двигун у нас трьохциліндровий. Ну, без потьоків. Все в збереженому стані. Ось такий от апаратик.